Новий харчоблок у Калинівській центральній районній лікарні, смерч, буревій, шквальний вітер. Наслідки негоди на Вінниччині. У Подільському зоопарку поповнення. Народилась лама. Це новини Вінниччини. Говоримо про найцікавіші події з життя регіону. До Вінниці приїхала дружина президента України Олена Зеленська. Перша леді відвідала місце ракетного удару на площі Перемоги та поклала квіти до пам'ятнику загиблим. Про це йдеться на офіційній сторінці першої леді. На кожній фігурці фото та розповідь про людину, яка вже ніколи не пройде цими вулицями. Меморіал пам'яті жертв російського обстрілу Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року міська рада розробила за ініціативою родин двадцяти дев'яти загиблих. Того страшного дня російські воєнні злочинці вдарили калібрами в самісінький центр міста, убивши перехожих, спаливши медичний центр із лікарями й пацієнтами. Тепер пам'ять про них втілили в голубах і в двадцяти дев'яти сакурах, висаджених навколо пам'ятника. Нині площу, на якій усе сталося, частково відновлено. Єдине, що місто не планує відновити посічений уламками літак у центрі площі. Нехай залишається як є, як нагадування про те, якому нелюдському варварському злу опиралась Україна, і про те, що його, зрештою, переможуть українці, написала Зеленська. Нагадаємо, дружина президента вперше офіційно відвідує Вінницю. Сам Володимир Зеленський приїздив до міста як глава держави у вересні дві тисячі двадцять другого року. У Калинівській центральній районній лікарні капітально відремонтували харчоблок. Після завершення ремонтних робіт тут встановили нове обладнання, яке отримали від благодійників з Франції. Зараз кухарі заготовляють овочі та ягоди на зиму. Кажуть, за лікуванням сюди будуть звертатися наші захисники. Тож для хлопців має бути все смачне та корисне. З нами на зв'язку Людмила Федонюк, головна медична сестра Калинівської лікарні. Пані Людмило, мої вітання. Розкажіть про капітальний ремонт харчоблоку, які роботи були виконані.
Враховуючи те, що на харчоблоці давно не був проведений ремонт, було вирішено провести косметичний. Під час проведення ремонту всі стіни та стеля харчоблоку були оброблені протигрибковими сумішами. Було демонтовано стару газову плиту, замість якої встановлено сім нових сучасних газових плит. Також встановлена нова система вентиляції, під'єднана нова система для подачі та для очищення води. Міська рада виділила кошти для придбання всіх необхідних матеріалів для проведення ремонту. Завдячуючи нам, нашим друзям-волонтерам та благодійникам, наш харчоблок поповнився новим сучасним обладнанням для кухонь із Франції. Це е, параконвектомат для випікання та тушкування, також професійна піч для випікання, газові сковорідки, газовий котел для приготування перших страв, жарові поверхні, електром'ясорубка, мікрохвильова піч, кухонний комбайн, професійний блендер, також візочки для пересування по кухні, різноманітні стелажі, столи та посуд, а також стерилізатор для стерилізації посуду та ножів.
Яке харчування очікує пацієнтів, чим пригощатимете?
Завдяки новому кухонному обладнанню та згідно розроблених та погоджених технологічних карток ми, ми можемо урізноманітнити наше меню, е, значно цим покращити харчування наших пацієнтів. Можемо виготовляти більший асортимент продукції. Тобто можемо випікати різні булочки, запіканки, пироги, також можемо тушкувати овочеві рагу та багато чого іншого.
Дякуємо за роз'яснення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Людмила Федонюк, головна медична сестра Калинівської лікарні. І говорили ми про те, що там сьогодні готують смаколики для наших захисників, а вже в харчоблоці відбувся ремонт. Укрпошта ввела в обіг нову поштову марку «Служба безпеки України», яка є заключною в серії поштових марок «Слава силам оборони і безпеки України». З початку повномасштабного вторгнення співробітники ес бе у роблять багато для нашої перемоги. Виконують унікальні спецоперації, перебувають у найгарячіших точках війни, активно працюють на деокупованих територіях. Тираж поштової марки – один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. Спецпогашення відбувається сьогодні в усіх регіонах України, зокрема і на Вінниччині.
Сьогодні ми раді презентувати та провести спецпогашення марки, присвячені Службі безпеки України як активному учаснику Сил безпеки і оборони. Служба безпеки України з початку повномасштабного вторгнення і військової агресії Р Ф проти України активно приймає участь як в бойових діях, так і проведенні контррозвідувальних, контрдиверсійних операцій. Цей захід підкреслює нашу участь, і ми вдячні Укрпошті за можливість такого, такої презентації. Протягом двадцять другого — двадцять третього років співробітники і управління С Б У Вінницької області приймають активну участь у всіх заходах, спрямованих для відсічі та стримування збройної агресії Р Ф. Тому ми ще раз дякуємо Укрпошті за предоставлену можливість. Гасимо цю марку офіційно і Сподіваємося на швидшу перемогу.
Негода на території Вінницької області за останню добу двадцять п'ятого липня бійці Де Ес Ен Ес дванадцять разів виїздили на розпилювання стовбурів дерев, які попадали на проїжджі частини автошляхів. У підсумку за минулу добу рятувальники Вінниччини очистили автошляхи від сорока чотирьох дерев. Вже сьогодні, двадцять шостого липня, рятувальники надали допомогу жителям сіл, де в результаті шквального вітру на їхні приватні житлові будинки та паркани попадали дерева. Випадки зафіксовані в селі Барські Чемериси, Барської Т Г, Ес Ем Те Крижопіль та в місті Бар, де повалене дерево частково зруйнувало дах двоповерхового будинку. На Вінниччині електрики відновлюють енергопостачання після нічної негоди. Як зазначили на сторінці А Т Вінниця Обленерго, минулої ночі територію Вінниччини переважно через Гайсинський, Жмеринський і Тульчинський райони пронісся смерч та пройшов грозовий фронт. Негода встигла наробити лиха, повалила дерева, порвала лінії електропередач, зірвала дахи в оселях. Найбільше постраждали Бершадська, Барська та Крижопільська громади. Станом на ранок поточної доби залишається знеструмленими тридцять три лінії електропередач, відсутність електроенергії у шістдесяти одному населеному пункті. З них у десяти частково. Ремонтні бригади електриків області працюють у посиленому режимі. Про перебіг відновлення електропостачання буде повідомлено на офіційному сайті А Т Вінниця Обленерго. У Подільському зоопарку поповнення: малюка народила лама, мама та дитинча почуваються добре. У вольєрі вони самі. Тваринка вже встала на ніжки. Директор зоопарку Євген Ткачик розповідає, що маля харчуватиметься перших півроку лише материнським молоком, а вже самостійно почне їсти у п'ять-шість місяців. Тоді перейде на раціон дорослої особини. Загалом у Подільському зоопарку разом із новонародженим п'ять лам. Самця і ще одну самку від мами та дитинча забрали в окремий вольєр, аби мати змогу контролювати, скільки молока споживає маля та чи немає ніяких патологічних змін. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.